І так, чи буде зростати пенсія у липні за рахунок зростання прожиткового мінімуму? У дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум в Україні залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, що, що означає відсутність змін по соціальних виплатах та пенсіях, які від нього залежать. Прожитковий мінімум – це вартість базових товарів та послуг, необхідних для життя українців. Він встановлюється для різних категорій населення по-різному. Наприклад, працездатні українці – це прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім гривень, непрацездатні – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, діти до шести років – дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривни і діти від шести до вісімнадцяти років – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Під-, підвищення прожиткового мінімуму наразі не планується. Уряд може переглянути це, це питання після першого півріччя двадцять п'ятого року, якщо економіка України і ситуація в країні, е, покращиться. Цей показник є ключовим, оскільки впливає на розмір мінімальної пенсії, допомоги малозабезпеченим, аліментам, інших соціальних допомог по безробіттю, а також, е, він впливає на деякі податкові пільги та адміністративні штрафи. Зазначимо, що мінімальна зарплата у двадцять п'ятому році також залишається без змін на рівні вісім тисяч гривень на місяць, без планів щодо її підвищення у двадцять п'ятому році.